Життя на прикордонні Сумщини супроводжується звуками вибухів. Великописарівська громада постійно обстрілюється ворогом.
Дуже важко. Ніяк ми до цього, як вам сказати, ніхто не привикне. І дуже важко дітям, і не ходять у школу.
Я взагалі живу в Попівці, це взагалі кордон там на нулю, як кажуть. Так що регулярно.
Як і всім, так і нам. Війна йде. Кожен день. Злягаємо спати, думаємо, що буде утром. Просипаємося, думаємо, що буде завтра. Ну, думаємо про завтра.
Як би страшно не було, люди не покидають своїх домівок, підлаштовують усе життя під складні воєнні обставини.
Бувають обстріли. Коли з утра, коли бувають і ночі, бувають і після обід, по всякому. Ну, люди вже привикли, як хтось, як розполагають своїм временем, коли куди їхати.
Укриттями ми забезпечили, наскільки це можливо, в наявному фонді захисних споруд. В період активних обстрілів люди використовували власні укриття, найпростіші. На сьогоднішній день проводимо роботу із облаштування тих 14 ПРУ, які в нас залишилися як фонд.
Місцеві жителі непохитно вірять в українську перемогу і всіляко підтримують армію.
Ми дійсно переконались в тому, що і місцева влада, і сили оборони, які тут знаходяться, мають певну комунікацію. Вони налаштовані для подальшого укріплення оборонних рубежів і для ефективного ведення оборонної операції.
Настрій серед населення винятково патріотичний. Працюють над проектами з розвитку громади та залучають інвестиції.
Громада патріотично налаштована, те, що ми об'єдналися в той момент, коли це було дуже важливо для нашої держави, для її оборони. Сьогодні ми вже зайшли в штатний режим з поправкою на якісь там військові дії, які відбуваються саме на території нашої громади.
І я побачив, що люди на прикордонні, вони дійсно сильні духом, вони знаходять в собі сили адаптуватись, відновлюватись, вони знаходять ресурс, щось виділяють з місцевих бюджетів, чимсь допомагає їм область, чимсь допомагає держава, чимсь допомагають міжнародні партнери і донори.
Медицина, освіта та підтримка місцевого населення – такі пріоритети розвитку громади.
Ми обов'язково налаштовані на життя, на розвиток, на перемогу. Свідченням тому є відкрите наше нове терапевтичне відділення. Сьогодні ми відкрили рентген-кабінет оновлений уже. В принципі, наближаємо кожен на своєму місці перемогу.
І прикордонні громади Сумщини, і Сумщина в цілому дійсно має майбутнє. І ми зможемо створити такі умови для життєдіяльності, що сюди повернуться ті, хто виїхали, і Сумщина ще на багато років і десятиліть, і в цілому, і прикордонні громади, зокрема, розвиватимуться і боронитимуть нашу Україну від ворогу зі Сходу.
Юрій Котляр, Євген Сердюк. Новини СТС.